Зараз всі, хто захочуть мені написати, що та правильно, оце негатив, на що він треба, навпаки, це правильно, і поносять, і обсуждають тільки погані люди. Ну, можете одразу проліснуть. То я, яка зростала в такому оточенні, де люди не стісняються виражати свої емоції. Я зараз кажу не про свою сім'ю тільки, я кажу, в принципі, про моє життя в Україні. Ну, це кожен день якийсь челендж, якщо ти виходиш за межі свого дому. І приїхавши сюди, мені тут буквально <laughs> нема де ем, виплеснути, розумієте, свою цю енергію. Так як я не в Україні і у мене немає на зв'язку постійно людей, з котрими я можу пообсмактувати просто всі е, новини, все, що в мене коїться в житті, негативне, якісь курйози або якісь там фейли. У мене не фізично немає часу, не морально, а цей негатив, він, звичайно, в мені накоплюється. Мій хлопець, він не дуже любить такі темки, типу, він може мене вислухати. У нього така натура, що якщо я йому щось таке задвигаю, типу, або жаліюся, або щось розповідаю, у нього така натура, що він постійно це сприймає, що, типу, він мені повинен дати якусь пораду, або сильно серйозно це сприймає, через що мене все ще більше напрягає. Я така: боже, давай не будемо це більше обсуждати. У мене все це просто виливається потім в якийсь абсурд і вибух емоцій. Бо окрім роботи, тут, в принципі, виходиш з дому, тупорезів стільки, що хочеться скритися на місці, я вам кажу. І взагалі, і він з друзями, коли зустрічається, що як у нього не запитаю, вони нікого не обсуждають, вони нікого не обговорюють, вони ні в яке життя не лізуть. І як би вам це не казалось круто, мені це здається дуже дивно. І я впевнена, що не всі корейці такі, я впевнена, що є ті, котрі так роблять, і їх дуже багато. Але у мене якесь тут суспільство, понімаєте, якихось роботоподібних. Пишіть, що думаєте з цього приводу.